Дорогий наш Херсон, вітаємо зі святом! Нехай буде мир і щастя, і ми знову будемо разом, щоб зробити тебе красивіше.
Вітаю тебе, рідне місто Херсон, зі святом великим. Нехай щастя і любов завжди будуть поруч, нехай мир і радість панують у кожному домі, і місто наше буде найкращим на землі.
Мій любий Херсон, вітаю тебе з Днем міста! Зараз ми переживаємо тяжкі часи, але я сподіваюся, що в скорішому майбутньому настане мир, та ми повернемося до своїх домівок, а тебе відбудують. З Днем міста, Херсон!
Дорогий наш Херсон і жителі, вітаємо наше місто зі святом. Нехай радість і мир панують у кожному домі, щоб з кожним роком Херсон розквітав і ставав гарнішим, щоб усі, кому прийшлось виїхати із своїх рідних домівок, повернулися, і ми разом відбудували наш рідний край і були згуртованішими, дружнішими і добрішими. Тільки сила, дух і терпіння нас зміцнить.
Мої вітання. Я б хотіла привітати всіх мешканців мого незламного міста Херсон зі святом. Хочу побажати миру, найшвидшого відновлення міста і тим людям, які були вимушені покинути свої домівки, найскорішого повернення додому. А також дякую воїнам З С У за захист. Слава Україні!
Вже два роки і п'ять місяців, як я не вдома. Я часто згадую рідне місто, веселі і безтурботні часи. Я душею завжди з Херсоном. Я обов'язково повернусь.
Вітаю всіх зі святом Херсону! Бажаю, щоб у кожній родині, яка вимушена була виїхати з Херсону, панувало щастя та мир. Найскорішого повернення в Херсон, закінчення війни, мирного неба над головою. Бажаю всього найкращого і кожному.